Добрий день, любі малята! Як чудово на прогулянці в зимовому лісі. А зимою ліс чудовий, мовчазний, а ще казковий. Всі дерева сплять і мріють, лиш ялинки зеленіють. Дітки, а ви знаєте, що таке ліс? Ліс – це велика ділянка землі, де ростуть дерева і інші рослини. Ліси бувають хвойні, листяні, мішані. Дітки, а як ви гадаєте, навіщо нам ліси? Ліс – це чисте повітря і чисте довкілля. Ліс – захисник ґрунту та річок. А влітку він дарує нам ягоди, гриби, лікарські рослини. Дітки, а скажіть, будь ласка, хто мешкає в лісі? Так, птахи і тварини. Малята, я пропоную вам пограти в ігру. Загадку відгадай, тваринку в лісі впізнай. У лісі дуже тихо. Здається, що всі сплять. Ні, не всі заснули. Ось чиї сліди на снігу. Хто тут бігав? Влітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, швидко стрибає. Дітки, хто це? Так, заєць. Холодно і голодно зайчику взимку. Якщо є сніг, риє довгі нори в снігу. А якщо снігу мало, то ховається в кущах та копицях сіна, отримуючи зразу і дах, і їжу. Ще зайчик харчується корою дерев і тим, що залишається на полях. Прямуємо далі. Хто там на дереві з гілки на гілку стрибає? У дуплі домівку має. Гриби собі насушить, горішків назбирає. Хто це? Так, малята, білка. Зимова шубка у білочки сіренька і набагато тепліше, ніж літня.
Запаси свої білка робить восени. Білки збирають жолуді, горіхи, гриби і ховають їх. Взимку білочка відшукує свої запаси, наїдається горішків або грибів і потім поспішає назад у своє тепле гніздечко. Там вона спить, згорнувшись клубочком, вкрившись пухнастим хвостиком. Подорож наша продовжується. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, як звуть її? Так, лисиця. Взимку хутро в неї густе і пухнасте. Густою шерстю покриваються навіть лапки. Руда красуня пересувається тихо, як у валянках. Якщо є сніг, вона спить просто на снігу. А якщо снігопад чи мороз, вона ховається в нору. Лисиця – хижак. Вона полює на гризунів. Як тільки під снігом чує шурхіт, починає своє полювання. Але взимку може поласувати знайденими під снігом овочима або ягодами. Вона невибаглива і легко звикає до будь-яких умов. Прямуємо далі. Тиша в лісі, все дрімає, тільки вітер не вщухає, виє, свище, завиває. Вдалині посеред ночі, в темній хащі жовті очі, наче лісу грізний дух, гострі ікла, чуткий слух, полювати йде хижак, на весь ліс наводить жах. Малята, ви впізнали, хто це? Так, це вовк. Вовк дуже добре переносить холодну погоду. Шуба в нього тепла і пухнаста. Він спить прямо на снігу, іноді робить собі ліго під поваленими деревами. Взимку вовки збираються в зграї. Зграєю легше полювати. Вовк – це хижак. Він харчується всім, що може зловити. Малята, наша лісова подорож добігла кінця. Дякую за увагу. До нових зустрічей!